Христос рождається, дорогі друзі. Вітаю вас. Щиро дякую усім, хто зараз переглядає це відео, бо це означає, що я маю для кого його записувати, що я маю можливість записувати це відео. Я вам щиро дякую. Мене звати Olya Matseh. Я розповідаю історії зі свого особистого життя, які свого часу десь мали вплив на моє життя і які, я маю надію, десь будуть мати вплив на ваше життя. Тобто кожен з вас має свій особистий досвід, своє життя, але кожен з нас десь має можливість провести якусь часом паралель з чиїмось життям, щоби розв'язати десь якусь свою особисту проблему. І для того я тут. <clears throat> Сьогоднішнє моє відео має назву, як ви помітили, «Який твій найбільший страх?». Тобто я буду розповідати про свій особистий страх. Бо насправді, коли ми подивимося в Святе Письмо, в книгу «Ще буття», перший розділ, власне, розділ, де людина згрішила, історія про гріхопадіння, то перше, що ми побачимо, яку емоцію проявляють Адам і Єва після гріхопадіння, це є страх. Адам каже: «Я злякався». І оцей страх, насправді, він є так якби наслідком первородного гріха. Бо кожен з нас народжується чистим таким, знаєте, коли ми дивимося на немовля, воно таке, ну, неможливо навіть десь сумніватися в тому, що воно є безгрішне, воно таке до всіх якесь, ну, відкрите, так? І насправді Господь десь вже кожне немовлятко, кожну душу, яку Він творить, Він закладає якусь маленьку частинку себе. Тобто, якщо ми читаємо в апостола Павла, що ми усі є тіло, члени Христового тіла, хтось рукою є, хтось ногою, так, хтось є око. Тобто десь символічно це все означає, що кожен з нас десь носить якусь рису Бога, яку Господь задумав в нас ще в той момент, коли ми були сотворені. І в минулому відео я розповідала, що я відкрила для себе, що моєю такою рисою є щирість. Що я народилася змалку, я була надзвичайно відкрита, щира дитина. Я могла всім поділитися, всім, що в мене на серці, мене це не лякало. І я була надзвичайно така емоційна. І ці всі риси, насправді, це закладені Господом. Тому що коли ми почитаємо нагірну проповідь, там, де Господь перелічує блаженства, блаженні миротворці, блаженні плачучі, блаженні вигнані за правду, так, чисті серцем, то ось усі ті блаженства вкупі, вони є власне, присутні в Ісусі Христі. Тобто Він був і миротворцем, і лагідним, і чистим серцем, і плачучим, так, і потребуючим. Тобто Господь, Він включає в себе усі блаженства. А кожному з нас десь, якщо так взяти образно, то кожному з нас десь якесь блаженство Він залишає. Залишає якусь свою рису. Рису, з якою Він хоче, щоб ми виросли і мандрували цим світом, свідчили цю рису, свідчили цією рисою Господа, щоб Господь прославлявся в нас, коли ми виявлятимемо оцю Його рису, яку Він в нас залишив. Тобто, якщо мені Господь залишив щирість, то зрозуміло і логічно, що я би мала бути вдячною, перш за все, за цю щирість, я би мала тішитися тим, що я маю частинку Господа, частинку відкритості. То я транслюю Бога через цю відкритість. Але, знаєте, як кожен із нас не мав зразкових батьків, не мав зразкового середовища, де б він народився. І тому кожен з нас свого часу десь загублює певні свої основні риси. Причому хочу вам сказати, що оця головна риса, яку Господь в нас заклав, вона є практично найважливішою для цього світу. Це так як пазл, який ми маємо вставити в загальну картину світу. І, звичайно, що оскільки це є дуже важливим, що Господь прославляється, то є той, кому дуже ходить в те, щоб цю рису ви десь затерли, загубили, втратили, щоб ви її не проявляли. Бо дияволові ходить в те, щоб зробити з образу Бога таку своєрідну карикатуру. Тобто, щоб там, де має бути око, була порожнина, так, як взяти так знову ж таки образно, то йому ходить в те, щоб ця риса зникла. І найпростіший спосіб, який диявол використовує, це є спосіб залякати людину. Минулої лекції я говорила, як Господь все ж таки, попри те, що диявол залякує людину, буде десь цією ниткою ціле наше життя вести нас і кидати нас в ті ситуації, де ми все ж таки зможемо або зрозуміємо, що цю рису ми маємо проявляти. І зараз я хочу поділитися своїм особистим досвідом, досвідом свого першого страху. Отже, я сказала, що я народилася впевнена, радісна, відкрита, так? І оскільки мої батьки, як і всі зазвичай батьки, хочуть бути добрими батьками для своїх дітей, то вони десь свого часу, щоб соціалізувати мене, тим більше, що я була відкрита до людей, віддали мене в садочок. Але в тому садочку сталася така історія, яка десь відклалася настільки глибоко таким тригером в моїй свідомості, що я зовсім закрила на дуже тривалий час, на роки, оту рису, яку Господь залишив мені. Тобто я була в садочку, я там казала, що мене ставили там часто на якісь такі ролі активні, ще щось. Але був один нюанс, про який ніхто не знав. Не знали мої батьки, не знав ніхто, знала лише я, і я сама з цим страхом боролася. Тобто свого часу в сонну годину, коли ми всі спали, значить, ми прокинулися і виявилося, що один хлопчик промочився. І що робить вихователь? Вихователь бере, ставить цього хлопчика в центр, значить, групи, коли вже всі прокинулися, це був такий вже ми там поїли, вона ставить його в центр групи і перед всіма починає висміювати цього хлопчика. Тобто вона знімає йому штани перед всіма, виставляє його голим перед нами і каже, що з кожним буде отаке саме, хто в сонний час, значить, попісяє в штанці. Просто перед всіма вона це ставить. І всі діти, ну, якийсь хтось регоче, хтось боїться, так? І для мене, насправді, оскільки я була дуже вразливою дитиною від народження, ця вразливість теж є моєю такою ще одною рисою, яку Бог залишив мені, бо дякуючи тій вразливості я можу десь глибше пізнавати Бога. І от через цю вразливість я настільки злякалася, <clears throat> що десь я буду на місці цього хлопчика, що десь всі будуть, я буду одна перед групою, і всі будуть на мене дивитися і з мене сміятися. Я настільки цього злякалася, що я собі постановила десь в той момент, хоча мені було десь років 3 чи 4, що я від сьогодні зроблю все для того, щоб з мене ніколи ніхто не сміявся. Тобто диявол зробив свою справу. І відтоді я почала продумувати практично вже маленькою. Спочатку я продумувала, як мені на цій сонній годині лежати, щоби я не спісилася. Тобто я ще вдома, вже з вечора в ліжку лягала і відчувала, ага, якщо я так ляжу, якщо я так ляжу, менше хочу в туалет, більше хочу в туалет. Тобто, розумієте, це дійшло до якогось фанатизму. Я постійно про це думала. І більше того, я перенесла це в психологічний свій стан. Тобто це не залишилось лише на рівні того, щоб я там не спісилась, хоча після того я вже не могла спати в сонну годину, я не засинала ніколи, я постійно лежала, але гірше того, коли ти лежиш і думаєш про те, щоб тільки не захотіти в туалет, ти природньо починаєш хотіти в туалет. І постійно тільки ми лягли, я вже хотіла знов в туалет. І оця вихователька, вона на мене дратувалася, що я не даю, і всі сплять, а я не сплю, що я їй не даю, значить, спокійно цю сонну годину відпочити.
Вона одного разу мене вдарила, бо я вже не просилася в туалет, просто лежала і трусилася, так, знаєте, рухалася, як хочеш в туалет. І вона десь мене, значить, відкрила ковдру, шльопнула, іді. Тобто це було такий, знаєте, тригер дуже серйозний, як виявилось потім. Тому що це я перенесла потім в школу, в інститут, де б я потім не ходила, в мене була головна мета, щоб з мене ніхто не сміявся. Я почала до деталей одягати такий одяг, який десь, значить, зразково на мені лежить. Тобто я, коли виходила в школі до дошки, я детально продумувала, як я стану, значить, як я буду говорити, щоб я не сказала чогось дурного, щоб з мене не сміялися. Я почала читати, коли виросла, різні психологічні книги, наприклад, Дейла Карнегі, як сподобатися людям, як завоювати друзів. Тобто це дійшло до такого. Спочатку, в принципі, я далі йшла до людей, бо я людей дуже любила. З дитинства і в школі я була така соціалізована дитина досить, я була відкрита далі, але ця відкритість вже була замаскована потрошки-потрошки певною поведінкою, яку я щодня випрацьовувала, випрацьовувала, випрацьовувала. Щоб тільки от не пережити знову, десь не бути на місці цього хлопчика, з якого так всі сміялися. Розумієте? І коли нарешті я досягнула десь віку 30 років, коли я вийшла заміж вже, в мене були діти, то я настільки до того часу вже була втомилася над цією поведінкою працювати, що нарешті диявол добився свого, і я почала просто уникати людей. Вони мене настільки втомлювали, ті люди, тим, що хтось тільки появлявся в мене на порозі квартири, я зразу починала думати, як я себе маю вести, чи в мене прибрано, значить, що про мене подумають, щоб з мене ніхто не засміявся. Це доходило до фанатизму відносно зовнішності. Тобто, як тільки хтось десь починав вдивлятися, ой, а що там в тебе таке на обличчі, в мене зразу починався внутрішній страх. Тобто це було, я десь ходила, я десь зразкову зовнішність, оцю всю. <clears throat> І далі вдосконалювала, вдосконалювала, тому що я не хотіла знову опинитися в цій ситуації. І насправді, коли я казала минулого разу, що Господь, він все одно завжди десь виводив мене в центр уваги, бо йому ходило в те, щоб я ділилася своїм життям, щоб я була щира. І тут наче все життя йде, знаєте, такий двобій в кожного з нас, йде двобій, що Господь каже, я зроблю так, що вона буде щаслива. Але диявол тут же слухає це і каже, я, наприклад, дам їй таку ситуацію, що вона зробить її нещасною. Але Господь, він відразу продумує план Б. Тобто ти її залякаєш, а я зроблю так, що вона колись через цей страх, переживши його, буде мати досвід і поділиться ним з іншими. Тобто, думаю, ви розумієте, про що я. Тобто завжди йде таке, я її залякаю, Господь каже, а я це використаю, я їй дам поганих друзів, а Господь каже, а я використаю те, що вона буде з цими поганими друзями навчитися виживати, і потім вона стане буде виконувати те завдання, яке я їй дав, і ця риса їй буде корисною. Тобто Господь ніколи не дає нам ні терпінь, ні хвороб. Все це йде від диявола. А Бог, він просто придумує, як оцю річ, яку диявол нам в життя впихає, як її використати для того, щоби потім все-таки нас зробити щасливими. І насправді цей страх, який я пережила, він був не просто моїм страхом, а страх має таку тенденцію, як інфікувати тих всіх, що довкола тебе. Це я колись почула від знову ж таки, свого духівника, єзуїта, отця Михайла Станчишина, що ми здатні дуже часто інфікувати своїх близьким тим страхом, який ми особисто маємо. Тобто, коли я потім проаналізувала своє життя, то насправді десь Господь виводив мене з цього страху, постійно кидаючи мене десь на світло. Тобто я завжди хотіла десь, як я казала, бути в тіні, але вже від початків, як я проаналізувала, Господь дав мені такого тата, який постійно був в центрі уваги. Тато мій був винахідником, він постійно щось десь звертав на себе увагу, він такий був шумний, екстраверт, де би ми не пішли, він вже міг в маршрутці, там десь він вже шумів, щось розповідав. Тобто я десь коло нього десь вже чулася, що знов на мене десь, як на його дитину, паралельно звертають увагу. У мене була сестра така, яка десь теж постійно якісь чудила такі речі, якими привертала до себе увагу. Родина, наприклад, ми там поїхали до бабусі, вона вчинила якийсь бунт проти тітки, щоб ми там щось не будемо їсти, бо нам це не смакує. І знов довкола нас якась епопея, значить, коло нас якесь колотиться. Тобто Господь постійно давав мені таких людей, які би десь навчили мене десь розслабитися і не звертати увагу на це. Тобто, і коли я вийшла заміж, виявилося, що мій чоловік теж такий, знаєте, публічний. І я постійно, коли з ним ходила, я переживала страшенний стрес. Бо теж, де б ми не пішли, він вже проявляв якусь дуже <clears throat> активність, і люди на нас звертали увагу. Відповідно, я постійно почала так якби цей страх перекидати ще й на нього. Я постійно не вилізай, не говори, навіщо це? Тобто я почала боятися за нього, що він щось скаже. Я бачила, що він щось сказав, і там хтось сміється з нього, насміхається. Я відчувала кожні інтонаційні нотки, де хтось так ніби його засудив, десь, що ти таке дурне говориш. Йому це було абсолютно все одно, моєму чоловіку. А я це переживала, наче це знову ж таки мене зараз висміюють. І коли в мене народився старший син, то, власне, Господь дав мені ще й таку дитину. І він народився таким, який без проблем говорив людям, тобто те, що він думає. Тобто мій Ромчик старший, він народився надзвичайно таким, ну, знову ж таки, який привертав до мене увагу людей. Те, чого я найбільше боялася, воно завжди мене наче переслідувало. Тобто тільки я з ним виходила в візочку <clears throat> на один рочок на прогулянку, він мене дуже швидко почав розмовляти, і ми тільки виїжджали на прогулянку, значить, з під'їзду, він тут же починав на всю вулицю співати різні українські народні пісні. Я там його заколисувала ними вдома, ми включали багато, ми такі музиканти з чоловіком, аматори, дуже багато слухали різних українських народних, і він вже тільки сідав в візочок, вдома він якось так не співав, а тільки ми сядемо, він так якби на зло починав на цілу вулицю всю прогулянку горланити там «Ой, чорна яси чорна, весіля, їде звідтіля». Тобто він кричав ті всі пісні, і звичайно, що люди всі десь на мене звертали увагу. А я хотіла десь, власне, боялася цієї дуже уваги, я хотіла її постійно уникнути. Але я побачила, що я десь оцей страх почала, значить, інфікувати ним свого старшого сина. Я постійно хвилювалася, щоб з нього ніхто не насміхався. Я не дала його в садочок, бо ми з ним пішли в садочок, записувались, там бавилися діти на подвір'ї в той момент. І діти щось почали: о, ха-ха-ха, дивися, який хлопчик. І я сказала, ти не будеш в садочку, йдемо звідси. То розумієте, це доходило до якогось фанатизму. Я просто дитину не дала в садочок, ну, хоча він і не любив цих не дуже був такий соціалізований, він не любив товариств, він такий сам по собі був, але він любив оце говорити, завжди щось говорив не в тему, ніби, на мою думку. Завжди він щось таке особисте розкаже, завжди він щось таке видасть, що вже всі вже якісь тьоті про мене розказують, щось про мене. Тобто це мене постійно так стресувало і тригерило, що я, коли він пішов в школу, я постійно до школи, вже до 6 років, я вже його так зазомбувала: будь тихо, не розказуй нічого, будь тихо, на що ти про себе розповідаєш, не звертай на себе уваги, сиди тихенько, змовчи. І я пам'ятаю, він, коли приходили до нас гості, він просто ненавидів. Спочатку він дуже любив гостей, а потім, коли приходили гості, він йшов в іншу кімнату, накривався ковдрою, сидів, чекав, коли ті гості підуть. І гості десь ображалися, що ж то він так себе веде, що то та вийде до людей, він надувався, не виходив, бунтував проти тих людей. І я десь тепер розумію, що насправді я десь настільки інфікувала його тим страхом, він бачив, що я, як тільки приходили люди, я починала дуже хвилюватися. Я контролювала кожен його крок, щоб він тільки щось не ляпнув. І дитина десь відчувала, що я не приймаю його таким, яким він є. І в результаті це привело до того, що дійсно він десь закопав свою сутність, оцю прямоту, закопав цю відвагу, оцю прямоту говорити, з якою він народився. Тобто він був прямий і відважний, а він став заляканий, а прямота в ньому залишилась. Власне, абсурд такий, наче, що він далі ляпав щось, бо він не відчував, коли змовчати, коли сказати, а захистити себе він не вмів, бо я вже його настільки залякала, щоб він був тихо, будь тихо, не висовуйся, що він втратив оцю чоловічу захисну частку. І це мені насправді, це, що я зараз розмовляю, говорю тут, відкрив, власне, мій син, який в 20 років сказав мені, що він розуміє, що йому бракує впевненості. Тобто він хоче виробити, наче собі частку такого відважного воїна. Він казав, мене все життя булили. Тобто я міняла йому школи, я постійно його рятувала, над ним хухала, і всюди з нього ржали, і всюди над ним знущалися, і всюди над нього насміхалися, тому що він говорив все прямо, а захистити себе він не вмів. Тому що я десь його залякала своїм страхом не висовуватися. Розумієте, це привело насправді до великої такої, ну, можна сказати, проблеми в його житті. Тому що він десь дістав оцей страх. І коли він мені сказав, я дивлюся на якихось героїв мультиків чи фільмів, і вони мені, всіх них мені подобається одна й та сама риса. Така, наче холодна впевненість, така захисна функція. Тобто я викоренила в йому цю захисну функцію. І він десь почав потім силою свого вже розуміння, подорослішавши, він почав з цього сам виходити. Він купив собі десь навіть костюм цього героя. Тобто я йому спочатку теж сказала, ти робиш з себе когось іншого, для чого ти граєш роль цього героя? А потім я десь зрозуміла, що насправді дитина дійшла сама до того, як повернути собі свою справжню рідну частку, частку сильного воїна. Бо він маленьким таким був, він не звертав уваги, що хтось там з нього сміється, йому це було все одно. Але десь я оцим залякуванням його так якби інфікувала. І замість того, щоби я ж думала, що він буде так, як і я, вчитися, де змовчати, випрацювати поведінку, а він не випрацьовував поведінки, він взяв іншу схему, він просто сховався від людей, почав втікати від них. Так як я свого часу втікала, але він не міг стриматись, він далі говорив те, що він думає, бо він не розумів, як то можна це ну, десь в собі тримати, якщо йому хочеться це сказати. І насправді я розумію, що оці всі люди, які були в моєму житті, був мій тато, моя сестра, потім мій чоловік такий, так, якісь десь такі люди, які не боялися цього, що про них подумають, хто з них що посміється.
Не бачили навіть цього. Вони собі просто робили своє, їм було байдуже. І насправді ці всі люди, вони були дані Богом мені в життя, щоби мене десь вивести з того стану, знаєте, такої закам'янілої, запланованої, задуманої. Ті люди були мені для того, щоб десь мене, знаєте, як Ісус десь для тих фарисеїв був, зривав ті колоски, бо фарисеї десь теж, вони вже настільки в тій своїй поведінкових моделях були зашкарубли, що тільки би не виявити зайвої емоції, як я зараз виглядаю, в якій я поставі іду, що десь Ісус їх мусив так, ну, конкретно трусити. Він десь для них спеціально, постійно, навмисне він в суботу порушує ту їхню суботу, з якої вони зробили Бога десь, бо насправді ми робимо з того потім страху своєрідного Бога. І, власне, до чого я це все веду? Що коли я це відкрила нарешті, до мене це прийшла ця істина, чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Все-таки. І я побачила, що я боюся, коли приходять гості. Я боюся, коли в мене народилась четверта дитина, і виявилось, що вона з таким самим характером. Вона йде в світ і сім. А дивіться, це моя мама, а вона називається Оля, а їй стільки років, а вона старша від мого тата, а в неї то, розумієте, і мене це так тригерило, і я потім зрозуміла, ну я спочатку втікала, як знаєш, з тобою ніде не йду, йди всюди з татом, бо я з тобою весь час в такому стресі гуляю, я не ненавиджу, щоб на мене звертав хтось увагу, ти ще й про мене щось розповідаєш. Тобто я десь це почала вже четвертій дитині сіяти, і коли я вже пройшла психотерапію і почала вже аналізувати своє життя, то я зрозуміла, що це мій страх інфікував мого сина, хоче зараз інфікувати мою доньку, яка є відкритою, яка має світити в цьому світі, а я десь її хочу знову ж таки законсервувати своїм страхом. І з того моменту я десь, коли це відчитала, я сказала, знаєш, донечка, я навмисне тепер піду з тобою, всюди буду з тобою ходити. Тобто, щоб долати цей страх, хай вона звертає на мене увагу. Спеціально я йду туди, де є такі люди, які можуть десь на мене більше дивитися, більше засудити мене. Тобто це мене навчив цьому мій син. Він казав, я спеціально йду тепер між тими підлітками, які можуть з мене сміятися, йду в цьому костюмі, щоби подолати оцей страх. Страх, що ти щось не то скажеш, щось не то про тебе подумають. Я спеціально провокую, щоб про мене щось не те подумали. І тому сьогодні, якщо ви десь бачите, що є щось таке насправді, що вас десь, ну це потрібно десь, знаєте, заглибитись в оце, вловити оцей тригер. І цей тригер вловити допомагає нам дві речі. Перше, що мені допомогло, це, знаєте, якась така, наче моя слаба ахілесова п'ята, як кажуть. Тобто, коли хтось... Ну, є різні страхи, звичайно, так, є страх висоти, є щось, а тут таке щось, що коли Що коли хтось провокує це, то ти просто перетворюєшся наче на звіра, або в тебе всередині внутрішній просто ступор, що хтось... Я пам'ятаю, якась дівчинка до мене: ой, ви знаєте, у вас тут якийсь такий прищ вискочив. Якась однокласниця мого сина колись сказала, мене цілу настільки всередині звело, розумієте, тобто це є щось таке, ми кажемо, людина зачепила мою слабку сторону. Слабка сторона – це насправді є моя сильна сторона. І насправді, от як ми кажемо, вийти із зони комфорту. Я казала, що мене Бог десь кидав ведучою, ще кимось там, що я втікала від цього, так, від цієї ролі. Насправді це наче він мене викидав, кажуть, із зони комфорту. А насправді це і є там моя зона комфорту. Це не вийти з зони комфорту, а зайти в свою зону комфорту, навчитися жити в своїй зоні комфорту. Бо те, що нас найбільше тригерить, це насправді і є той страх, через який диявол зв'язав нас і не пускає, щоб ми, боячись цього, не могли проявити головну рису, яку Господь заклав в мене. І свого часу мій тато, я тепер аналізуючи, розумію, бо я свого часу десь називала тата, казала, він мене не любить, він любить лише мої успіхи. Тому що тато мій, коли там я здавала якийсь іспит, йому настільки важливо були завжди мої оцінки, що мене це просто нервувало. Він хвалився моїми оцінками, я казала. Він дзвонить після іспиту лише, значить, алло, здала? Я кажу, здала. Наскільки? 4, там, чи 5. І тут же ту-ту-ту-ту гудки. Розумієте, тобто я десь, не як ти здала, чи ти боялася, а як тобі це було? Абсолютно нічого. Тобто татові ходила в мою оцінку, гав, знав, поклав трубку. І коли я почала аналізувати тата, на якого я злостилась через це, ображалась, я зрозуміла, що коли я довідалася про його дитинство, що він народився другим десь в своїй сім'ї, мама його не хотіла, мамі була важлива її фігура, вона сказала, що вона не буде годувати його грудьми, вона віддала його бабусі в перший день, бо вона сказала, що він, перше, некрасивий, і вона не хоче псувати фігуру, і вона рік його взагалі не бачила, і потім вже вона його десь забрала, коли його бабуся, її мама виносила. І все життя вона, коли вони були маленькі, завжди сестра була така супер дівчина, всюди її виставляли, а про мого тата казали, дурний Юрко там якийсь. Тобто він десь, йому такий, знаєте, повісили ярлик, що він ні на що не здатний, що він якийсь, він був малого дуже зросту. Він, попри те все, він зробив все, щоб звернути на себе увагу через якісь свої досягнення. Знову ж таки, цей страх гнав його здобувати. Тобто в кожен буде свої свої захисні схеми виробляти, це вже психологія глибша. То людина, він інфікувати хотів мене страхом успіху. Тобто він передбачав, шукав для мене наперед місце праці, шукав для мене місце навчання, вибирав для мене клас, лише би я там була успішна, яка вчителька краще вчить. Тобто знання, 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 тобто знання мали бути. Мої успіхи мали бути так, якби він так хвилювався, щоб мене не принижували через цю неуспішність, так як я хвилювалася, щоб мого сина не принижували через оце його всяке говоріння не в тему. Тобто ми інфікуємо дітей своїх страхом дуже часто, і тому над цим страхом дуже важливо є задуматися, цього страху позбутися. Бо в той момент, коли до мене це дійшло, я сказала, я від сьогодні не боюся того, що про мене хто подумав. Від сьогодні я не хочу боятися. Навіть якщо всі будуть показувати на мене пальцем і реготати, я не боюся. Я не хочу більше цього боятися. Тобто я вийду до людей з тим всім своїм характером, з тим своїм вмінням говорити чи не вмінням говорити, з цими всіма поведінковими якимись моделями. Яка я є, така я вийду. Я втомилася боятися. Я 10 років втекла від людей, тому що останні 10 років я просто не витримала цієї поведінкової праці. Я втекла <clears throat> в свою квартиру, кажу ще раз, з дітьми закрилася, не водила їх в садочок, я боялася людей. Але одного дня я побачила, коли я проаналізувала, що Господь, так якби де б ти не заховалася, Він буде всюди знаходити тебе. Тобто мої діти дуже хотіли гостей. У мене була чоловікова мама, є чоловікова мама, яка все одно приходила до мене, приводила якихось тіток, своїх сестер до мене в гості. То десь Господь все одно знаходив мене з тими людьми і казав, ти мусиш побороти той страх, я знаю, що ти боїшся, але цей страх заваджає тобі, в першу чергу, стати щасливою. І тому мені так важливо, щоб ти його позбулася. Бажаю кожному з вас теж зрозуміти свій страх, зрозуміти те, що насправді закриває вам дорогу до вашого великого щастя і до вашої мрії, яку для вас запланував Господь ще від лона матері, від вашого сотворення. Дякую усім, хто вислухав до кінця. Гарного вам тижня, всіх благ, з Богом, па-па!